Трошки мандраж пройшов Ромко. То було страшно сьогодні женитися. Не переживай нічого. Нічого цього, Юля, якийсь мандраж був сьогодні. Був. За що ти переживала найбільше? А ні, що візьме і Ромко не приїде. Якраз мені звісно, то всі Ромки однаково думають, ні? Зато не переживала. Ні, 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 ні. А в церкві то шлюб, рушничок розстеляли, все як було, так? Хто став першим?
Роман.
То ти спеціально так?
Так вийшло.
Та, а, так вийшло. А ти відразу, Юля, йому кажеш, ну так, має, кажуть о, люди, до речі, хто не знає, кажуть, хто на шлюбний рушничок перший стане, той буде керувати в сім'ї. Люда, Юля, ти відразу погоджуєшся, що Ромко буде керувати в сім'ї чи ні? Ні, ні. О! У мене є пропозиція так, щоб не було ті ті забобони, то все. У мене є пропозиція зараз молодят ми запросимо до першої сімейної ради. То нічого страшного, Олько, ходи сюди, Олько, ходи сюди. Отакі от, отакі от гарні оті от сердечка, тільки не відкривай. Юлічка, візьми, можеш помішати, помішати, тільки не відкривай, щоб не казали, що ми музиканти щось намішали. І ти намішай. Юля витягує ті гарні сердечка, задає запитання Роману, а він відповідь має ті свої сердечка. Як їм все зійде, як вони собі намішали, так і певне має бути в їхньому житті. Отже, перша сімейна рада оголошується відкритою, і вже перше питання відкривай. Вже це не бій, відкривай. Що ж ти хочеш спитати Романа?
Сонце моє, чи будеш ти мені віддавати всю зарплату?
Ні, ну відразу так вийшло, відразу все хоче. Що там відповідь, Роман?
Як скажеш, найдорожча моя.
Дівчата, оплески! Ромко, ну ти попав з самого початку, але то ще не вечір. Чекай, чекай, не переживай. Так, далі.
Щастя моє, чи будеш ти повертатися додому одразу після роботи?
Ні, ну і вся зарплата, і ще як додому, то я то страшне. Що там, Ромко, вийшло?
Все у твоїх руках, рідненька.
А то загадково, Юля, то вже від тебе залежить. Добре, далі, далі. Ну, вже зрозуміло, як воно має бути. Що ж там далі?
Радосте моя, чи дозволиш ти мені керувати нашим авто?
Ні, чи пустиш за руль кобіту, та простіше, да.
Якщо дозволять фінанси.
А як буде багато грошей, то, то вчив дерево, да? А як ні, то ні, ліпше я їду сам. Ні, не кажи, права треба зробити, з забави потім їхати, хто повезе?
Ні сніг, ні вітер, не голубий сніг, жовта квітка, мов би й не було. Раптом серед тиху ніч розквіт, перший сніг, як лебедя крило. Це не яблунівці немає, це не пісні бузок, це знай нашу зиму прибули білий лебідь молодий. Це не яблунівці немає, це не пісні бузок, це знай нашу зиму прибули білий лебідь молодий.
Всього-навсього хочу побажати щастя, здоров'я, щоб молодий не обіжав молодої, щоб він за нею стояв як за рідною мамою. Всього, всього вам найкращого. Поваги, поваги. Саме найголовніше, щоб була повага і взаємопорозуміння між вами.
І гірко. І гірко.
І гірко. Легенько хоча б.
Сестра Ганя. Дуже хотілося б, щоб вони добре жили. І ми їм бажаємо від душі щастя, здоров'я, злагоди. І так, щоб було ціле життя.
Я можу тільки під'єднатися до слів сестри, яка побажала всього найкращого. І дай Боже, щоб наші молодята прожили в любові, в злагоді, щоб в розумінні. Ну і що забажали, щоб їм Бог допоміг. І много літ.
Щастя, здоров'я, довгих літ сімейного життя.
Саме основне розуміння, терпіння, бо сім'я це, це дуже важливо. І саме основне, щоб ви один одного поважали в сім'ї, один, один одному допомагали і розуміли. Це саме основне. Всього вам найкращого.
І щоб щасливо вони зустріли золоте весілля. Своє, своє.
І за то хай поцілуються. О, приємно.
Уляночка, ти ніколи не вір хлопцям. Хлопці завжди обдурюють, але Володя не з таких. Володя серйозний, Володя видно по ньому, він такий серйозний. І ти розумієш, ну така сьогодні ситуація, уяви собі, ну зараз літо, тепло, а потім ввечері, ніби прохолодно буде, свою маринарку, ту, яку він там зверху десь лишив, накине на тебе десь тут хайочку і скаже: Уляночка, ти моє кохання, люблю тебе як нікого, закохався, ну більше нема в мене в житті нікого, крім ти. Отако виходь за мене заміж на другу суботу, так чи ні?
Ні.
А чо ні?
Я вже до п'яту хочу.
Ну, п'яту точно буде пізно, я ж так раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, Оляночка, Володя, ви думаєте, отако ми вас відпустимо? Ні. Е, нам треба перевірити, чи ви хочу, не хочу, на другу, на третю, на цю. Чи ви так само твердо, як наші молодята, зможете стати на той шлюбний рушничок. Для того музиканти є варіати, і вони ті роблять простеньку, легеньку перевірку. Хто підтримує дружбу? Оплесками! Хто підтримує дружбу? За моєю командою, за моєю командою. Готові, так? Гості все підтримали, музиканти поїхали. Можна. Я так, щоб ти було тяжче розкидаю. О, ага, ага, ага. Є! Хто би сумнівався, Володя, ти женишся, коли хочеш. Значить, тобі я даю мікрофон. Якщо за твоєю командою вліво, вправо, вниз, вверх, сильніше, слабше, Володя попадає, значить ти можеш виходити заміж. Якщо не попадає, я навіть такого дурного не хочу казати. Дівчата, хто підтримує? Дружбу!
Прямо.
Давай вниз прямо. Поїхали, музика!
Прямо. Наліво. Назад. Вниз. Вниз. Наліво. Вверх. Прямо.
Мікрофон, мікрофон.
Назад. Вниз. Прямо. Трошки. Прямо. Вниз.
Ти не говори, ти слухай.
Вверх. Прямо. Направо. Вверх. І наліво. Вверх і наліво. Наліво. Вниз.
Не чую оплесків! І вони в нас на весіллю не просто перші дружба і дружка, а супердружба і супердружка. І від них лине цей танець, ця пісня, під який ми запрошуємо далі. Ви молодці!
Так я зустрів тебе, так що єдині, зелений гай. Там полюбив, як я, твої очі сині гай, зелений гай. Там покохав, як я, твій веселий голос гай, зелений гай. Там ти сказала, що буде з нами, як мене розмай. І разом! Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, дай музику грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, дай музику грай. Може все забути, може все забути, може все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, я полетіла на Україну, свого милого шукати. Я полетіла на Україну, свого милого шукати.
І взяли за ручки. І все, пішли, пішли, браво! Ну що ж, де наші лапки? А де наші крильця? Присіли хвостики і похлопали. Кря-кря-кря-кря. Молодці, качата! Кря-кря-кря-кря. Крильця, присіли хвостики. Кря-кря-кря-кря. Ні, ну підборовські качата просто супер. Молодці. Мама мила перша, донька поступала, з боку руці серце забивала, накувала мамі ще одну велику і понесла Буська ручку підпалила. Босько, всі разом принеси Ганусько, Босько, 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 принеси серйозно, отак як музика і поїхали за ручки! Хоп! Коли козаки стали! Давайте заколикочемо ручки! Заколикочемо нашим молодятам і Гануську, і Маруську! Молодці, добре! Далі діти пили, бузьки прихваляли, діти як курчата по селі ходили. Пів села Ганусю, пів села Марусю, отакі казали, але що не Буся, Бусько, принеси Ганусько, Босько, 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 принеси Ганусько.
Танець поцілунковий сім сорок. У нас віднині вісім сорок.
Jedno z drugim się Серце моє, nie ma takich, jak my dwoje. Moja kochana, moje, do szaleństwa, do wieczora. Żono moja, serce moje, nie ma takich, jak my dwoje. Moja kochana, moje, do szaleństwa, do wieczora, żono moja.